Доброго дня, глядачі Ютубу. Хочу вам сьогодні показати таку гібридну форму винограда, як Кураж селекціонера Гусєва. Має ось таку величеньку ягідку такої хорошої форми, загострена на кінці. Має гармонійний смак, трішки терпкість, але вона при достиганні зовсім незначна. І навпаки, вона надає неповторний смак ягоді. Ягідка, коли знаходиться на сонці, отримує ось такий невеличкий окрас, загар, скажімо. Трошки може мати розовинку. Це показую тіньову сторону. Тут розовинки я не бачу. І з сонячної сторони в моїх умовах вона просто жовта. Кущу третій рік і перше плодоношення. Спочатку чогось він у мене не, не дуже хотів рости, приходилось обрізати його на зворотній ріст. А в цьому році вже маю такий невеличкий, скажімо, сигнальний врожай. Тут висить три гронки, і на тій площині також було три гронки, одну гронку вже зрізали. Ягідка дуже красиво виглядає. Після дощу тріску на ній не було, я її обдивлявся. Але потім ось на окремих ягідках бачу маленький тріск, незначний. Він попідсихав, ягідка зовсім не зіпсувалась, просто все підсохло, так і зберігається, ягідка дозріває. Ягідку я знімаю на п'ятнадцяте вересня. Да, і ще забув сказати, оці окремі ягідки, які підтріснули. Хочу нагадати, що кущ не оброблявся брексилом кальцію. На наступний рік я буду майже всі кущі обробляти, тому надіюсь, що тріску взагалі ніякого не буде. Ягідки ще не дуже великі. Я думаю, вони наберуть свої величини з набором багаторічної деревини. Тому що я бачив, що ця форма видає дуже здорові ягідки. Ну а тут у мене більші ягідки, десь в районі п'ятнадцяти грам. Ось така вона форма Кураж.